Доброго дня, друзі. Недавно був от знімав вивоз із хати, чи з сарая, чи з хати. І подивитись, там трошки далі буде в основному, а це буде шорцик. Трошки розрив кучку, та геть трохи. Що я знайшов? От таку біду от пральні машини. Так, потім отакий якийсь тюнер. Тюнер, потім от такий був Майфун Сатурн. Розколбашений, пойдет на плати. Так, такий моторчик ось стиралки ще гарно крутиться. Вентилятор один був. Це якийсь мощний, блін. Другий. Так. Латунька, медь, желізо таке. Ловко попалося. І от така ось переноска. На хорошому кабелі, лампочка вірніше. Ще лампочка ще й ціла. Оце такі, друзі, знахідки. Сильно не рився, не хочу. Додому буду їхати, хочу їсти. Такі то, друзі, справи.